Неймовірна історія порятунку та героїзму. Хлопці з двісті сорок третього батальйону тероборони Києва поїхали чи не у найгарячішу точку світу – Бахмут, для посилення нашого угруповання на сході. Майже добу були в оточенні на околицях міста фортеці. Рашисти закидували їх гранатами, крили мінами та намагалися розстріляти з автоматів.
Але вони не тільки вистояли, але й повернулися до своїх, живі та майже неушкоджені. Наш Артем Джепко поспілкувався з героями і після зустрічі з хлопцями переконаний, ця історія повинна лягти в основу голлівудського блокбастеру.
Аляска, Кроп та Гараж зараз із посмішкою згадують, що було ще півтора місяця тому в пекельному Бахмуті. Але про це згодом. Аляска вперше одягнув однострій та взяв до рук зброю торік, двадцять четвертого лютого. Він та вся його четверта рота – добровольці, які не мали жодного військового досвіду. А Віктор, таке справжнє ім'я героя, взагалі останні кілька років працював на заводі, який перероблював рибу на Алясці. Жодної секунди не вагався, чи треба йти у військкомат.
Втікти кудись, непонятно куди, жити там в приймах і не бути там людиною, якось не хотілося.
Торік у листопаді його підрозділ перекинули в Бахмут на підтримку наших хлопців, які вже були там.
Ми займали позиції спостережних пунктів, мали коригувати артилерійський вогонь наших побратимів. Тобто ми сиділи і дивилися, звідки, хто, куди, на чому, які пересування.
На ці спостережні пункти хлопці повинні були заступити ось-ось, та по рації передали. Почався бій. І бійцям, які тоді були на позиціях, потрібна допомога. Рашисти пішли у наступ, традиційно для себе так званими м'ясними хвилями.
Ти відкриваєш по ним вогонь, в них таке враження, що їм взагалі по барабану, просто лізуть і все. Таке враження, що вони приїхали туди померти, не дійсно виконати якесь бойове завдання, там, да, відвоювати якусь територію, а просто загинути.
Що там було пекло, можна зрозуміти хоча б по тому, що розповідає Аляска про одного із загиблих побратимів. Інтенсивність боїв була така, що навіть зброя плавилась. Буквально.
Він стріляв з кулемета, поки міг, він заклинив. Перестав стріляти, полагодити його сам власноруч він не міг, бо руки в болоті, патрони в болоті, все залипло, стріляти нічим. Тоді вони почали стріляти автоматами. Стріляли до тих пір, поки рожок не почав плавитися в самому автоматі. Навіть змінити магазин, він його змінювати пробує, а потягнулася пластмаса з самого рожка.
Наші позиції вже були зайняті росіянами, вони взяли кількістю. Тому було прийнято рішення відійти до одного з ангарів. З кожною хвилиною ситуація для хлопців ставала все гіршою і гіршою. Четверо бійців, один з яких важко поранений, без зв'язку. Окупанти його заглушили та в тотальному оточенні. Ситуація безвигідна та на дев'яносто дев'ять відсотків прогнозована. Вийти живими не вийде. Та ще й рашисти регулярно намагалися викорити бійців.
Били бронебойно-запалювальними, щоб вона, як куля залітає, рикошетить, і тоді крутиться і світиться. І це давало їм якесь світло. Ми в цей час не відкривали вогонь, тому що знали, що відкриємо свої позиції. Кидали на них гранати.
Вони лізли, наче сарана звідусіль. Від дев'ятої ранку і до пізнього вечора хлопці були під регулярним вогнем. Захищали їх лише ці бетонні стіни вже напівзруйнованого ангару. Це відео бійці зняли саме після того, як відбили чергову атаку.
Невже їх вгомонили?
Та навряд чи.
Витримати таке мало хто зміг би. Єдиний козир, який був у хлопців, росіяни не знали, скільки їх в ангарі, бо пішли б на штурм миттєво.
Пам'ятаю, як зараз сидів з кулеметом, наблюдав за одним ходом і якось так, ну там дивився, яка оперативна обстановка, вдруг чого, а в голові якісь такі мислі, думаю, ну мені там, це було двадцять третього числа, мені через три дня день народження, думаю, ну невже так, невже отак, там мені тридцять років і невже отак воно закінчиться. От.
А насправді все тільки починалося. Витримавши півдоби натиску, вогню звідусіль та відігнавши від себе думки про неминучу смерть, вирішили, вночі треба бодай спробувати вирватись, бо з першими променями сонця рашисти будуть зачищати ангар.
Самий такий дурний і непредсказуємий план, він оказується самим ефективним. Рішили просто йти, ну, в наглу, в той проход, там, де ми чиєю дорогою, там, ту, кудою ми заходили раніше на позиції, коли ще вони були наші.
Шанс, якщо і є, то один на мільйон, але навіть його безглуздо не використати. Побачивши у прибор нічного бачення, що можна йти, хлопці пройшли кілька десятків метрів у темряві. В тій ситуації це наче в мирному житті кілька кілометрів. І вже на фініші їх зустрів росіянин, який чергував на посту. Наші прикинулись своїми.
Йшли в розвалку, зброя спущена, палець, вона заряджена, палець на курку. Якщо що, ми приймаємо бій, але постараємося зайти якомога ближче до дороги, щоб якось був шанс врятуватися.
Але бій прийняти довелося, бо військовий Р Ф запитав пароль, який наші, звісно, не знали. Ліквідувавши окупанта, хлопці розбилися на дві групи. Одна тікала через дорогу в лісосмугу, інша за ними. Та другої групи так і не дочекалися. Забігаючи наперед, вони вижили, тільки пройшли до наших іншим шляхом. А Кроп та Аляска ледь не потрапили на ворожі позиції. По рації, яка тоді якимось дивом почала працювати, командир хлопців скоригував їх маршрут.
Він доповів всім постам, суміжним нашим постам, тому що в нас не тільки один там був пост, вони були розкидані, що десь там ходять наші два бойця, ну, будьте уважні, не стріляйте там просто там, хоча б підпустіть до них, спитайте, хто це такі, тому що можете своїх перебити.
Командир роти на псевдо «Гараж» всіляко намагався допомогти хлопцям. Каже, навіть після того, як зник зв'язок, він продовжував вірити, що вони живі. Але був момент, коли навіть в його очах з'явилися сльози.
Був такий момент, коли в рацію вони почали викликати вогонь нашої артилерії на себе. Тобто ми запропонували їм засіб старшого начальника, це артилерія великого калібру, і попросили, щоб вони вказали координати, вони сказали: бийте по нам. І тоді, ну, дуже важко.
Це фото хлопці зробили одразу, щойно потрапили до наших. Брудні, виснажені, але живі та щасливі. Кажуть, досі не збагнуть, як вижили там, де вижити неможливо. Зараз вони відновлюють сили. Всіх чотирьох представили до нагороди. Артем Джепко та Олександр Рішетніков. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.